Сьогодні бюджет виконується, по військовим видаткам він іде. Я думаю, що ми найближчим часом будемо мати проблеми з виплатами. Не безпосередньо там 130 тисяч і тому подібне. А я говорю в цілому, тому що в нас гальмує економіка, і бюджет так зверстаний, як і минулого разу. Далеко ніхто не рахував. І я думаю, що всередині року ми будемо мати перші негативні, перші проблеми з виконанням зобов'язань, в тому числі там перед нашими захисниками. Сьогодні фінансування іде від міжнародних партнерів, але міжнародна допомога не може бути направлена на забезпечення Збройних сил України. Тому я думаю, що історія 24-го року, коли всі бігали по стелі, кричали, в нас закінчились гроші на виплати, вона буде повторюватись. Але давайте доживемо, подивимось. Поки що виплати військовим йдуть більш-менш нормально. Були затримки, до речі, по прикордонникам були затримки, але зараз, наскільки мені відомо, виплати проходять.